Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Нещодавно Кабмін ухвалив рішення, які після 1 жовтня посилюють і так жорсткі умови мобілізації. Тож далі коротко і по суті розповім про суть цих рішень, на що вони впливають та кого першочергово стосуватимуться. Для захисту своїх прав під час проходження та оскарження ВЛК та при спілкуванні з ТЦК замовляйте мої унікальні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Кабмін спонсорує Укрпошту. Нагадую, що пунктом 34 постанови Кабміну номер 560 від 16 травня 2024 року встановлено, що повістка про виклик до РТЦК може бути надіслана на відому ТЦК адресу місця проживання засобами поштового зв'язку виключно рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Але досі масову розсилку повісток засобами поштового зв'язку ТЦК майже не здійснювали внаслідок відсутності фінансування, адже вартість одного такого рекомендованого поштового відправлення близько там 80 гривень, а джерела фінансування повісток Кабмін не визначив. Тому перше рішення Кабміну стосується саме фінансування. 24 вересня 2024 року прийнято розпорядження про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету на здійснення заходів, пов'язаних із зміцненням обороноздатності держави. Зокрема, з 1 жовтня Міноборони виділено майже 72 мільйони гривень для фінансування до кінця 2024 року централізованого друку та відправки засобами поштового зв'язку 900 тисяч повісток. Призов удвічі прискорено. Друге рішення Кабміну якраз пов'язано з першим. Це постанова від 1 жовтня 2024 року номер 1134, яка вносить зміни до пункту 34 порядку проведення призову громадян на військову службу. В редакції до 1 жовтня, от увага, пунктом 34 постанови було встановлено, що у разі надсилання повісток засобами поштового зв'язку день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня з дня надсилання повістки. Тобто після отримання повістки чоловіки призовного віку повинні були до ТЦК з'явитися протягом 14 днів з моменту, коли вони саме отримали цю повістку. В іншому випадку будуть притягнуті до адмінвідповідальності за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення за неявку до ТЦК за повісткою. Після цього ТЦК передає дані про військовозобов'язаного до органів поліції для його, так званого розшуку. Проте, як виявляється, для ТЦК Це занадто тривалий термін, і вони не зможуть чекати чоловіків аж протягом 14 днів. Тому зміни скоротили строк явки до ТЦК за повісткою, надісланого засобами поштового зв'язку. Тепер чоловіки, які мешкають в населеному пункті, що є адміністративним центром області, тобто Київ, там, Одеса, Дніпро, повинні прибути в ТЦК протягом 7 діб з дня отримання повістки, а чоловіки з інших населених пунктів протягом 10 діб. Хто втрапить у мільйон листів ТЦК? Хто насамперед увійде до тих 900 тисяч осіб, які на свої домашні адреси отримають повістки у нові скорочені строки, будуть зобов'язані прибути до ТЦК? Вважаю, що 99% цієї кількості будуть складатися якраз із військовозобов'язаних, які уточнили свої персональні дані через ЦНАП або мобільний додаток «Резерв Плюс», адже їх оновлені персональні дані, у тому числі актуальна адреса місця проживання, були автоматично внесені до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тому ТЦК найпростіше і найзручніше сформувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників повістки саме на осіб, які уточнили свої персональні дані. Тож до кінця року майже 900 тисячам чоловікам, які уточнили свої персональні дані та не мають підстав для відстрочки, варто чекати повісток про виклик до ТЦК для проходження ВЛК та мобілізації. При цьому постановою Кабміну номер 560 встановлено, що повістка про виклик до ТЦК надсилається на відому ТЦК адресу місця проживання військовозобов'язаного та вважається врученою незалежно від того, чи була вона отримана ним особисто. Якщо особа з'являється за повісткою, то вона одразу направляється на ВЛК, де, вочевидь, визнається придатною до служби та її мобілізують. Наслідки неявки до ТЦК. Альтернативою за неявку до повістки, навіть якщо військовозобов'язаний її особисто не отримав і взагалі не знав про її існування і надсилання, закон визначає притягнення до адмінвідповідальності за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу від 17 до 25 тисяч гривень та оголошення так званого розшуку. Тож постає актуальне питання, чи треба оскаржувати накладені штрафи за неприбуття за повісткою? Вважаю, що так. З цього приводу слід пам'ятати, що у разі сплати штрафу такий громадянин фактично визнає себе Винним у вчиненні адмінправопорушення передбачено статтею 210 із значком 1 КУпАП. Сплата штрафу не виключає його з розшуку в інформаційній системі «Оберіг» та у базі поліції «Армор», а також не звільняє від обов'язку прибути все рівно до ТЦК за новими повістками. При цьому ТЦК може надсилати військовозобов'язаним чоловікам необмежену кількість повісток і за неявку по кожній повістці має право накласти штраф. А у разі застосування штрафів 2 чи 3 рази це вже буде приводом для відкриття кримінального провадження за статтею 336 Кримінального кодексу України «Ухилення від мобілізації». Висновки. До кінця 2024 року засобами поштового зв'язку буде направлено 900 тисяч повісток про виклик до ТЦК. Хоча вважаю, що їх відправлять до кінця жовтня, максимум до середини листопада. Резервісти та військовозобов'язані, яким надіслана повістка поштою, зобов'язані прибути до ТЦК протягом 7 днів, якщо вони мешкають в обласних центрах, та протягом 10 днів, які проживають в інших населених пунктах. Повістка про виклик до ТЦК вважається врученою незалежно від того, чи була вона отримана особисто. І наслідки неявки до ТЦК за повісткою є штраф за частиною 2 статті 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення та оголошення в так званий розшук. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А щоб підтримати канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Тільки практичні поради. Всім дякую за увагу.